З нього Верховний суд може зняти всі обвинувачення. Буде таке?
Чи знімуть з нього, з нього з Трампа всі обвинувачення? Ні, цього не буде. Карта місяця каже, і місяць перевернутий каже про те, що е, від чогось його позбавлять, тобто частково від чогось, від якоїсь відповідальності його позбавлять. Проте е, тут більше не про ні, е, знову і Феміда перевернута, карта с- е, справедливості перевернутої. Тобто це не про те, що його е, там ви- визволять і скажуть: все, ти нічого не винен. Ні, це більше як про часткове припинення певних е, ем, процесів, проте вони все одно поновляться. І певні обмеження на нього в майбутньому, в подальшому майбутньому по зірці будуть пок- накладені.
Мгм.
Відповідальність буде в Трампа якась? Ні. Ні, ця людина не буде ані за ґратами. Ну, тобто він буде позбавлений якихось можливостей в майбутньому, але